7 жовтня 2022 рік. І в нас чергова відправочка ось такого будинку, апі будиночку. Повністю він готовий йде. Такі лежаки. Під лежаками все знімається. Все, під лежаками йдуть стелинки, а під стелинками вже йдуть рамки. Будиночок повністю відшліфований гарненько. Мають вулики ось такі отвори. Тут навіть звідси видно з тамтого боку прильотні льотки точніше. Ось так він виглядає з середини. Тут сміливо вміщаються дві людини. Прильотні ось дошечки йдуть в комплекті з ними. Також робимо такі підголовники. І клієнт ще замовив ось такі дошки, щоб тут ставити, їх прикручуєш і ставиш рамку, кладеш сюди наверх. Будиночок має ось такі три вікна. Заднє і бокове. Звичайний ось такий замочок. Зараз покажу, як воно з середини виглядає. Дверцята от закриваються. О, закрив, ліг собі полежав. Відкрив, вийшов. І закрив його з середини. Двері такі. Ось такий будинок. Ну і зараз вам покажу прильотні дошки, як чіпляються. Прильотні дошки також вже йдуть готові. Чіпляються ось таким чином. Бджоли собі літають.
Вони де вони?